Всім привіт! Завтра в нас повнолуння. Давайте подивимося, що вам принесе це повнолуння, які, можливо, запустить переміни. Може, в когось трансформація кінчиться. Давайте подивимося. Давайте якісь хороші новини. Прям ходить за мною розклад. Все кинула, все, думаю, треба вам сідати записувати. Давайте. Які переміни запустить це повнолуння? До вас повернеться подруга, з якою ви давно не спілкувалися. Подруга, можливо, в шлюбі, багата подруга, ну, можливо, більше вас заробляє. Подруга якась вернеться до вас в життя, напише, можливо, ви з нею роками не спілкувались. Так часто буває, тут буде наведення мостов, тобто до вас напише, приїде, подзвонить якась подруга і прийде з якоюсь емоційно поганою звісткою. Можливо, ви моя колега, можливо, прийде до вас за розкладом, порадою, можливо, ви підтримували в свій час, коли ви спілкувалися цю подругу, давали їй якісь поради, вона тут звернеться до вас, щось в неї станеться в житті, да, і через свою творчість попросить вас руку допомоги. Угу. І більше того, вона попросить вас допомоги в чомусь, в чому ви спец, не знаю, може ви ріелтор, да? Скаже, продай мені квартиру, бо я розвожусь з чоловіком. Умовно, хтось там, щось треба буде їй вирішити, наприклад, ви адвокат, да, для прикладу, може ви таролог, зроби мені розклад. Тут вона попросить вашої допомоги, і ви через свою творчість, де ви працюєте, отримаєте гроші за свої послуги, товари. <clears throat> Чекайте якусь подругу на порозі. Добре, що вас ще буде чекати після цього повнолуння? Благословення від вищих сил. Самі вищі сили прийшли і кажуть, ми тебе благословляємо, давай в добрую путь, двері тобі відкриті. Хто якісь починання, проекти, не знаю. Може, хтось задумав до мене йти в закриту групу пропрацьовуватись, хтось хоче з родом попрацювати, є курс роду. Пишіть в Директ, хочу на курс роду. Тобто тут якісь ваші нові починання, ви після повнолуння почуєте, побачите, відчуєте прям, що, блін, були якісь двері закриті, все вони відкриваються. В якихось ваших нових починаннях, хтось, не знаю, блогером задумається заділитись, да? Хтось там, умовно, курс таро пройшов, вже, блін, треба сторінку свою заводити, да? Тут вас благословляють, кажуть, пора. Угу.
Відкривайте прямо свою анахату і діліться зі світом своєю любов'ю, своєю теплотою. В когось чітко програється, що ви зцілили своє серце і зараз вас вищі сили благословляють. От ти пройшла свій етап трансформації, навчання, трансформації, зцілення себе, своєї душі, свого серця. Тепер ділися з цим світом. Комусь тут кажуть, вам пора ставати провідником, провідником вищих сил, ділитися своїми знаннями, ділитися своїми навичками, досвідом своїм, так як я з вами ділюся, як це роблю з вами я, ділюся, так? Тобто вас благословляють. Хтось, можливо, думав про те, що вже пора ставати мені наставником, але все, та нема часу, та нема коли, та я не готов. Ви ніколи не будете готові. Готовою. Я в свій час також, мені пенділі красиві давали, давай, давай, веди за собою людей. Я не знала, як це робити, я не знала, як передавати свої знання. Мої знання, моя голова – це одне, але вчити інших людей, не думайте, що це так просто і легко. Це називається андрагогіка, це коли дорослий навчає дорослого. І коли ви навчаєте дорослих людей, нагадуйте їм, що їхня відповідальність, як вони це навчання проходять. Якщо ви навчаєте чогось іншим людям, відповідальність їхня, задача ваша подати матеріал. Тобто, да, тут вас благословляють на якісь класні нові починання. В когось також чітко програється, що вас благословляють на нове партнерство, нове почуття, двері відкриті. Це для тих, хто працював над собою, хто працював своїм ізраненим серцем, хто не тільки пише в коментарях, я його простила, давно відпустила. Це ваші мозги відпустили, <clears throat> а серце своє треба до кінця зцілити, довідпустити, допрожити біль. І як перевірити, чи ви пройшли урок, чи ви справді там закрили прям кармічний урок з бившим якимось своїм партнером? Якщо ви його зустрічаєте або чуєте про нього якісь там новини, <clears throat> вас взагалі не тригерить, вам пофіг. От коли ви дійдете до точки «мені пофіг», він живий, не живий, я йому бажаю хорошого життя. Якщо ви до кінця зрозуміли, для чого він приходив, якщо ви зрозуміли і змінили свою поведінку у партнерстві, в любовній, значить ви тоді пройшли урок. Але основне, що ми допрожили, це мене не тригерить. Коли ви, умовно, випадково зустріли його на вулиці, і вас взагалі тут нічого не колихає, отут по ваших чакрах, значить ви пройшли урок. Я колись так само себе перепровіряла. 20 чи 40, 20 чи 25 років пройшло, я зустріла одну людину, в мене тут все таке згори до низу, я не можу поняти, я вже давно цю ситуацію відпустила, а урок я не допройшла. Тому розбирайтесь, відслідковуйте і в себе так само, чи ви справді простили, чи це говорить тільки болтає ваш мозк.
Так, далі, що вас ще буде чекати після цього повнолуння? Буде чекати вас якийсь новий колектив. В кожного цей колектив буде свій. Хтось в онлайн працює, і до вас підписники приходять нові. Це також колектив. Хтось буде влаштовуватись на роботу, хтось буде звільнятись і йти на іншу роботу. Тут у вас нові починання, нові ваші якісь співробітники, колеги, дружба може якась в чомусь. Тут у вас колектив, соціум. Якщо умовно мене дивляться, можливо, тарологи-початківці, вас тут почне заходити, вистрілювати ваш блог, і тут до вас ринуться підписники, підписчики, як кажуть, <laughs> підписчики. Тобто тут буде у вас старт. А до чого це сотрудничество соціум приведе? Ви знайдете серед соціуму, серед людей своїх близький круг. Тобто, да, так як я постійно озвучую це в своїй мові, що саме основне в житті знайти своїх і заспокоїтись. Тобто, да, людей зі своєї планети, як я кажу, да, на одних тих самих вібраціях, з одними тими самими цінностями, з поглядами, з якимись рисами, характерами. Це і є справжній ось цей щирий, близький друг, по духу близький, не родственними зв'язями, не те, що ви там продружили 40 років, близький по духу. Ви не знайдете круг близький по духу. Можливо, підете до мене в закриту групу і там знайдете однодумців. Отут так мені йде. Класно. Класні перспективи, такий в мене прям енергія, настрій, можливості, вам всі дороги відкриваються. Якщо раніше у вас все було перекрите, проїзд був закритий, бачимо тут, да, то у вас відкриваються всі можливості. Головне ваше бажання, ціль, поставила ціль і шагаю до цієї цілі. Вам відкриваються всі двері. Ваша задача не спати, не сидіти на попі ровно, а взялася, поставила ціль, придумала і йо, пішла її іспитувати. Да. Операціонне, я прям зразу, зразу. Операціонне, я вам кажуть, зайдіть до мене в регрес на операційний стол і скиньте з себе ношу, ту, яку ви несете не свою, яку вже давно пора покинути. В кожного вона буде своя, в когось їх багато. Ви несете не свою відповідальність, не свою ношу. Киньте ті чемодани нахер, ідіть, у вас тут нові можливості відкриваєтесь, нафіг, нафіг. І тут у вас на порозі благородний мужчина. Для одиноких, хто хоче зустріти, для чоловіків, які мене дивляться, вчимось перевертати інформацію на себе. Якщо я кажу чоловік, значить ваше життя прийде або якийсь мужчина благородний, да, можливо, колега, друг якийсь, либо я говорю, що в ваше життя прийде главна героїня. Тобто тут якась любовна історія, про що нам казала карта чувства, про що нам казали, да, вас тут чекає щаслива любов, зустрінете. Але пам'ятайте, що Всесвіт, Вселенная дає нам тільки шанс зустріти. А далі, як ви будуєте ці стосунки, залежить від вас обох. Тому Тут у вас зустріч, запустяться такі переміни круті, що ви зустрінете партнера, який буде спочатку вам другом, тому що бачимо тут, да, афірмаційно собака. І ця зустріч у вас буде, бо так вийшли карти, я так витягнула, після ваших крутих перемін. Хтось в мене переїжджає в іншу країну, не знаю, на іншу квартиру, в інше місто. Ви після того, як переїдете, хто думає, можливо, ви поїдете в путешествие, можливо, ви поїдете на якийсь відпочинок, і там ви зустрінете партнера. Сьогодні клієнтка була, ми з нею на консультації розбирали, у неї там круті переміни, вона переїжджає в інше місто, і вона каже: "Ну, мені, каже, зараз це не потрібно, але все-таки мені цікаво, чи я взагалі ще когось зустріну". Кажу: "Да, отам, куди ви їдете, там і зустрінете". Тому класні переміни. Головне, не спіть, беріть ці шанси в руки, бика за рога. Почули від мене класне благословіння і від вищих сил вам відкриваються всі дороги. Ваша задача бачити ті шанси і брати їх, не боятися. Якщо, умовно, ви йдете на якусь роботу і ви думаєте: "Блін, та я не справлюсь, там якась така посада, я ніколи не працювала". Пробуйте, в будь-який момент зможете покинути. Так само там навчання якесь. Пробуйте, в будь-який час покинете. Хочете запускати свій блог, саме час пускати, саме час запускати. Пробуйте, падати будете, вчитися, щось коректувати, десь дивитися, як інші роблять. Починайте щось робити. Вищі сили вам кажуть: "Давай, хватить очікувати, ожидання, ви сидите, чекаєте. Ну коли, коли, коли хтось мені вже скаже: да, старт". На старт, внимание, марш.